Ми шануємо його пам'ять і взагалі і дуже відчуваємо велику гордість за те, що у нас був такий от прапрадідусь.
Костянтин розповідає про свого відомого прапрадіда з династії священників Костянтина Грабара. Костю за родинною традицією назвали на його честь. Так само хлопець назве і свого онука. Через покоління передається у спадок не лише ім'я, а й цей портрет пензля Адальберта Ерделі.
Вона переходить як спадок кожному старшому сину, і вона становиться власністю кожного старшого сина, коли тому виповняється 18 років. То коли мені виповнилось 18 років, я вже маю всі права вважати цю картину своєю.
У родинному будинку на стіні унікальні сімейні фото, яких не знайти навіть в історичних книжках. Тут зображені і батьки відомого предка. Мама Костянтина Грабара – Гелена Мондок, дочка відомого каноніка Івана Мондока, та батько Леонтин, греко-католицький священик з села Дубрівка.
Тут він, його жінка, його синов'я. Один, як ви бачите, в воєнній формі, другий ні. Батько хотів, щоб він був банкіром.
Народився майбутній губернатор Підкарпатської Русі в Ужгороді на теперішній вулиці Підградській. Пішов по стопах батька і теж став духівником у селі Дубрівка.
Не дивлячись на те, що він людина, яка отримала спершу початкову освіту в Ужгороді, так? Згодом продовжив навчання в духовній семінарії, але це вже було в Естергомі, тобто в Угорщині. І отримавши хорошу освіту, якісну освіту, високоєвропейського рівня освіту, повернувшись в Ужгород, він не відмовився від своєї власної культури, що, ну, на жаль, ми часто можемо спостерігати навіть і в наш час.
Грабар був ще й прекрасним різьбярем та художником. У Закарпатському краєзнавчому музеї є його роботи – дерев'яне крісло та лавиця. Зроблені вони з різних порід дерев, коренів та гілок. Навіть після реставрації та заміни деяких деталей роботи не втратили оригінальності та якості.
Ці речі потрапили у музей на початку 1960-х років. На той час були два крісла, лавицю, яку можна побачити ззаді, і стіл, і вішалка для одягу. На сьогоднішній час збереглися два крісла і лавиця.
Історики розповідають, творчістю Грабар займався саме у період, коли працював священником. Коли змінив амплуа на політику, часу не залишилось.
І от Костянтин Грабар фактично пішов по стопах своїх предків, по стопах тої великої когорти культурно-освітніх діячів, фактично будителів, які у 19 столітті були. Але 20 століття вже вимагало дещо інших форм, дещо інших таких засобів виразу. І врешті-решт йому довелося від чисто Десь церковно-просвітницького напрямку переходити до політики, до адміністративно-політичних от таких діянь.
Переїхавши до Ужгорода, Костянтин Грабар відкриває перший підкарпатський банк і починає займатися активно громадською та політичною діяльністю. Завдяки цьому у 1927 році він стає мером, а у 35-му за вказівкою президента Чехословаччини – губернатором Підкарпатської Русі. У краєзнавчому музеї навіть зберігся цей старий документ, а також написана на пергаменті подяка за користь громаді від перечинців. За час правління Костянтина Грабара в Ужгороді майже завершили будівництво найбільшого мікрорайону Галагов з модерними будівлями, де жили чехословацькі службовці. Проклали водопровід, провели каналізацію та побудували аеропорт. Також завдяки йому Ужгород залишився столицею Підкарпатської Русі, хоча колись її хотіли перенести до Мукачева. У 1938 році Костянтина Грабара з посади знімають.
У 36-му, 37-му році питання про автономію досягло максимальної гостроти. З боку наших політиків видавалися різні проекти, які надсилалися до Праги. От. З боку Праги висувалися нові аргументи, чому не можна давати, чому ще не на часі. От. І врешті-решт, в ході обговорення одного із цих проєктів Костянтин Грабар і змушений був піти у відставку. Так.
За 2 місяці після звільнення колишній губернатор помирає у своєму помешканні. У повоєнний час спадщина третього губернатора Підкарпатської Русі, перш за все, твори мистецтва розійшлись у приватні колекції. Та все ж своїй великій родині він зумів залишити дещо цінне. Перше – це, звичайно, гордість за своє знатне коріння. Друге – любов до мистецтва. Сестра Кості малює, а у його дідуся золоті руки, як і у засновника роду. А ще родина володіє великим маєтком з озером та лісом у селі Чертеж на Ужгородщині, де колись жив видатний губернатор.